Всім привіт! Сижу на паркані біля сусідського двору, а все тому, що спостерігаю за новорічним дивом. Справа в тому, що під стріхою сусідів завелися справжні бджоли. І 2 січня вони прокинулися. Зараз одна сидить у мене прямо на телефоні. Вони прокинулися, а квіточок немає, вони п'ють водичку зі стріхи. Ну, не диво. Я чула, що саме такі бджоли, які завелися, тобто не в рамці ось вони з'явилися, а саме завелися <laughs> диким чином, вони підходять для бортництва. Їх можна заселити в колоду. І тоді вони тягнуть свої язики з вощиною, з медом до самого низу. І коли вони вже виходять з колоди, їх можна просто зрізати і забирати, а все, що всередині колоди, залишати їм. І такі сім'ї живуть набагато довше, це природний спосіб пасіки. <laughs> І мені завжди було дуже цікаво дізнатися, як же ж можна дістати таких бджіл, де їх можна взяти. І тихенько мріяла завести собі саме таку пасіку. А коли я побачила таких бджіл, опинилася зовсім до них не готова.